Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом салату, який має назву «Рибки в ставку». Склад салату «Рибки в ставку» простий і всім доступний. Салат має заслужений успіх у тих, кому подобаються салати на основі консервів. Салат цей шаровий, дуже ситний, а шпроти гарної якості відтіняють смак салату копченими нотками. Для приготування салату «Рибки в ставку» мені знадобляться такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Починаю готувати. Насамперед картоплю та моркву мию і відварюю в мундирі. Можна її загорнути в фольгу і запекти в духовці. Я ж відварила, дала охолонути та почистила від шкірок. Яйця теж відварюю, охолоджую та звільняю від шкаралупи. Цибулю треба замаринувати. Для цього нарізаю цибулю невеликими кубиками. Додаю до нього пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру та одну столову ложку оцету. І заливаю крутим окропом двісті міліграм. Перемішую, даю постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай цибуля добре замаринується. Охолоджену картоплю натираю на крупній терці. Те ж саме роблю з морквою та яйцями. Все тру на крупній терці. Одне яйце залишаю для прикраси салату та вирізаю з нього лілії. Ось так. Огірки теж натираю на крупній терці та відкидаю на сито, щоб стекла зайва рідина. Зелене листя цибулі мілко нарізаю. Тепер займусь шпротами. Для початку відділю три рибки для прикраси салату. Інші шпроти звільняю від масла в тарілку та виделкою добренько їх розминаю.
Беру тарілку та починаю збирати салат. Першим шаром викладаю картоплю. Розрівнюю її і змащую майонезом. Другий шар морква. Теж розрівнюю її та поливаю знову ж таки майонезом. Далі йде шар маринованої цибулі. На цибулю викладаю шпроти. Слідуючий шар яйці, які змащую майонезом. Слідуючий шар солені огірки. Далі викладаю натерті на крупній терці плавлені сирки. І на завершення салату шар зеленої цибульки. Все, салатик готовий, залишається тільки його прикрасити. Прикрашайте його кожний по своєму смаку, дайте волю своїй фантазії. Що ж, буду смакувати салат рибки в ставку. Скажу, що цей салат для мене не новинка, готую не перший раз, він смачний, дуже нагадує салат мімозу. Хто любить салат мімозу, це саме те, що треба, навіть смачніше. Рекомендую, приготуйте салат рибки у ставку зі шпротами, який готується напрочуд просто і швидко. Вам тільки потрібно дати йому час настоятися. На будь-якому столі він ефектно вирізняється незвичайним оформленням, до того ж на смак він чудовий. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Тому не забудьте підписатися, хто ще не підписався, обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео у соціальних мережах. Вам не важко, а мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.